Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні ми розглянемо навчальну серію Fly High, що складається з підручників для учнів різних класів початкової школи. Серія Fly High забезпечує всебічний розвиток мовленнєвих навичок та ефективне засвоєння англійської мови завдяки цікаво структурованим урокам та різноманітним навчальним матеріалам. Fly High один забезпечує захопливий старт у вивченні англійської мови для учнів першого класу. Підручник формує навички правильної вимови та написання літер англійської абетки, слів і фраз. Учні в ігровій формі активно накопичують лексичний матеріал, а цікаві історії та пісні сприяють засвоєнню граматики. Підручник відповідає новим стандартам початкової освіти та включає освітню і виховну функцію, розділ Values для формування цінностей, щоденник досягнень My Fly High Diary, краєзнавчі уроки Culture, Ukraine and Great Britain. Fly High два пропонує захопливі та інтерактивні уроки англійської мови для учнів другого класу, забезпечуючи комплексний розвиток мовленнєвих навичок. Підручник активно формує правильну вимову, допомагає вивчити нові слова і фрази через ігрову форму, що сприяє швидкому накопиченню лексики. Основні компоненти. Pupil's Book – сприятливий формат з ігровими вправами, захопливими текстами та малюнками, що стимулюють цікавість до вивчення англійської мови. Activity Book – додаткові вправи для закріплення пройденого матеріалу, що допомагають учням практикуватися у вивчених темах. Teacher's Book – інструкції та поради для вчителів, які допомагають ефективно використовувати підручник у класі. Fun Grammar – граматичні завдання у формі ігор, які допомагають легко і весело засвоювати граматичні правила. Fly High два відповідає новим стандартам початкової освіти та типовій навчальній програми, включаючи освітні та виховні функції в розділ Values, щоденник досягнень для відстежування прогресу, краєзнавчі уроки Culture Ukraine and Great Britain. Fly High три – це продовження захопливої подорожі вивчення англійської мови для учнів третього класу. Курс активно розвиває мовленнєві навички, допомагаючи учням вдосконалювати вимову, граматику та словниковий запас через інтерактивні та цікаві завдання. Основні компоненти. Pupil's Book включає чітко структуровані уроки з різноманітними активностями, що сприяють легкому засвоєнню мови. Activity Book пропонує додаткові завдання для закріплення знань та практики. Teacher's Book – надзвичайно корисний ресурс для вчителів, що містить поради та детальні інструкції для ефективного навчання. Fun Grammar – граматичні вправи у форматі ігор для веселого вивчення граматики. Fly High три відповідає новим освітнім стандартам і включає освітні та виховні функції в розділ Values, щоденник досягнень для відзначення прогресу, краєзнавчі уроки Culture Ukraine and Great Britain. Fly High чотири – це ще один крок на шляху до досконалості в англійській мові для учнів четвертого класу. Підручник сприяє поглибленому розвитку мовленнєвих навичок, вдосконаленню граматики і розширенню словникового запасу через захопливі та інтерактивні завдання. Особливості його компонентів. Pupil's Book – це яскравий та структурований підручник, що містить навчальні матеріали, завдання та ігри для учнів. Activity Book має додаткові вправи для повторення та закріплення пройденого матеріалу. Teacher's Book містить в собі інструкції та поради для вчителів, які допомагають у проведенні уроків. Fun Grammar надає граматичні завдання у форматі ігор для легкого і цікавого вивчення граматики.
Fly High чотири відповідає вимогам нового стандарту початкової освіти та включає освітні та виховні функції в розділу Values, щоденник досягнень та краєзнавчі уроки. Ця серія навчальних підручників Fly High забезпечує всебічний розвиток мовленнєвих навичок та ефективне засвоєння англійської мови. Яскраве оформлення, цікаві уроки, інтерактивні вправи допомагають учням легко та швидко засвоїти вивчений матеріал. Допоміжна книга для вчителя допоможе більш легко та якісно викласти навчальний матеріал та допоможе закріпити вивчене учням. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.